Доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця SOLIS двадцять шість з оригінальним фронтальним навантажувачем теж SOLIS три тисячі двісті ес. Тракторець від індійського виробника Соналіка. Тракторець на три циліндри, двадцять чотири кінських сили, повний привід, два режими валу відбору потужності, повишені, понижені передачі. Тракторець їде в Полтавську область. Кому цікаво, звертайтеся, тракторці в наявності, тест-драйв безкоштовний, доставка завжди в Міні-Агро безкоштовна. Ось такий красень знайшов свого власника. Ще клієнт замовив оприскувач та плуга. Ось оприскувач і плуг. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!